Так, наробила цілу купу бутербродів, цілу стопку, бананчика воно положила, зараз 18:33. І йду до своїх хлопців. Занесу їм бутербродики. Просто хлопці мої вже пішли на рибалку. А я трішечки затрималась вдома, думаю, поки вони там це позакидають. Коротше, <laughs> нехай все підготовлять, а тоді і я підтягнусь. То тепер піду і я до них подивимося. Зараз що там? Просто в Сережки в інтернеті написало гарний кльов. Пошли, подивимося на той кльов. Ой, слухайте, аж захекалася оцих гір. Боже, подивіться, як все гарно зелено. Бо... Ой, аби ще морозів не було, то було б геть би гарно. Бо щось дивилася, що такі ще до сих пор морози є в різних регіонах. Бузочок. Або обожнюю бузочок. Так, що там наші рибаки? Ще взяла, коротше, серветочки, тому що щось я сумніваюся, що вони додумалися з собою взяти серветки. Це однозначно. А ну, підкрадемося зараз тихо і непомітно. Так, тихенько, тихенько. О, сидять рибаки. Ну, що ви тут? Я вам бутербродики принесла.
Я коропа зловив.
Та ладно. Серйозно?
А, я коропа зловив.
А маленько? О, ми якось наче переїхали. А, ми і минулого разу тут були, так? Да? Ага. А, то ви випустили, так?
Ні, поки не випускали.
Да? Акуратненько, дай я зараз розв'яжу. Бо щоб воно не розпалось, там ціла купа просто. А, воно. А, ти достанеш? Ось так поклади.
Банан!
Да, і банан. О, все. Бери. Ня. Там серветки ще. Бо ви ж. У вас по-любому нема серветок, га? Що? Та ладно. Серйозно? Так, все. Тепер я вже і я половлю. <laughs> Мама може сказати, що зі Сережки там клюнуло, дьорнулося. <laughs> Він такий тяне, і тут я така, підожди. Опа, карасик.
Коробчик.
Коробчик. Блін. Оці маленькі, звісно.
Їх можна пожарити.
Їх не, ми випускаємо такі.
Стеклі багато.
Угу.
Видно, попав в рот. Бо тільки закинув, тільки положив.
Ну да.
Це не встиг дзвоника причепити, дивлюсь, щось леска дергається.
Да.
Ну, все таке.
О, рибаки. Зато трохи щось і наловили, да?
Йдем. Трошки да.
Коротше, я зловила, в общем, карасика. Ні, два я зловила, по-моєму, да? А, одного випустили, отож. І така велика в мене зірвалася, блін. Аж розстроїлась. Ну, велике таке пузо, прям тільки побачила, як булькнуло. Ледь, ледь витащили дитьонишу.
Я Сережка там покосив.
Зато головне, що залишила бульку дома.
А де булька?
І це ж аж куди, де вона?
Дома вже, ну.
Сама пішла. Вона навіть не бачила, як я пішла. І вона ніколи там не була. І, блін, десь через півгодинки, да?
Це більше.
Більше? Хопс! І щаслива булька вже біля нас на ставку. Ну, потім, да, реактивно.
Реактивно.
Ну, потім стала нещасною, бо там качки всякі, коротше. Оцього, а вона ж якби, їй ж так срочно треба було це все вполювати. Ай, і не вполювала. Хто знає, що там сміється постійно?
А ці, як воно? Ну, не фазани. Ой.
А хто?
Павлін.
Павліни, о.
А, павліни.
Да.
А, і ще й павліни ржуть.
Та не з тебе ржали, як ти послизнулася.
<laughs> То вони й з мене, і з бульки, вони з усіх. І так же ж сміються, блін, на весь район.
Вони в основному ржали, коли ти закидала спінінга.
<laughs> Зато подиви, як я вже почти професійно почала закидати.
Та да.
Привіт! Я зараз готую грядочку під цибульку, але перевіряємо наш експеримент із тою морквою, яка залишилася із минулого року. Коротше, я скажу так, експеримент не дуже такий, прям який, як в минулому році був крутяцький, там така морква була, таке собі. Але принаймні вона, ну, така собі, принаймні без ГМО. <laughs> І принаймні можна було взимку викопати свіжу моркву із грядки. Але я на цьому не зупиняюсь. Ну, всяка, коротше, є. Не такий удачний експеримент, на який я розраховувала. Але, в принципі, чу. Є, та й щось там та й є. Якщо учитувати той момент, що вона була вся те, такої. Тут не, ну, оце, типа, велика, якщо посудить, то оце, яка вона тоді в мене виросла, то це оце отаке щось. Коротше, добре.
Експеримент так собі получився. <laughs> Не такий, який я очікувала. Ну, що маємо, те маємо. Але я довожу до кінця експеримент. І ось цей другий рядочок я залишаю до осені. Ну, навірно. Якщо зараз оце ось вирила, ладно, щоб мені сюди посадити цибульку, чисто на зелень, щоб літом можна було рвати, бо в мене там таке на городі, щоб зимова така сидить, а тут щоб просто на зелень. <clears throat> І таке думаю, раз я вже надумала перевірити свої оці експерименти, то я її просто залишаю. Все, оцю залишаю. Подивимося, що там буде з нею далі. Просто дуже-дуже цікаво. Ну, от дивіться, те, що взимку ось його хорошо викопати морквочку, це да, це факт. Те, що якщо закінчується морква і в магазин, ну, ніяк ти не серед вечора або ще щось не хочеш їхати. Теж дуже кльово, прийшла собі, викопала морквиночку та й пішла. Тим більше вона різними розмірами була. Ну, велика тут теж така була гарна. А так то, ну, блін, така собі. Ну, такий, коротше, собі експеримент. Ну, нічого. Такий не такий, а ми його таки продовжуємо. Може, хіба що її ще треба прорвати, щоб подивитися, що то буде далі. А зараз як прорву. Ой, а, ну ось така ось нормальна. Причому вона дуже-дуже сильно солодка. Ну, коротше, отут в мене взагалі. А, це з тої сторони у мене вже нема моркви. А з цієї ще нехай посидить. Ще подивимося. Може, ми просто протягом ось оцих місяців весняних її і викопаємо. Чисто бо Ванятко захоче якусь морквинку свіженьку, домашню. Ну, вона дуже-дуже солодка. Оце плюс в тому, що вона солодка. Але в мене є ще, знаєте, така підозра, що експеримент мій притупився тоді, коли ото вдарили морози ще взимку на декілька днів, ото сніг щось там випав трохи чи що, і морози ото вдарили. І вона прихворіла. Тому є таке собі. Або треба було оце ось обрізати. Ну, коротше, не знаю. В общем, проводимо далі. Зараз цю морквочку заберу додому, позрізаю щавель, посажу цибульку і підемо до вольєра вже, напевно. Або на город. У мене на городі то капець. Там Сережка з тою картоплею зараз розбирається, бо він її навіть не бачить. Сьогодні хоче покропити там, де не засаджено, воно зеленіє. Я не знаю, можливо, я вийду ще її прополю, просто отакого подивлюся по часові, як воно там буде. Ну, коротше, суть в тому, що тяжка історія, звісно, оце із цією весною, це взагалі.
Все, погнали по цибулю. Це все зараз збираю і саджаємо цибулю. Я прям рядочки ось поробила, зараз налью сюди води, тому що земля дуже суха. Вологи тут немає взагалі. Ось таку цибульку. Я, значить, взяла білу і жовту. Все, зараз сюди посадимо. Я так бачу, що ще кудись доведеться її садити щось, її тут багато. Привіт! Так, все, цибулю посадила. Ще залишилось трошки цибульки, хотіла ще її кудись втулити, але згадала, що в мене ж є супер-мега огородник. Ще правда долью останньою водою. О, то я, напевно, огороднику своєму дам цю цибулю. Зараз піду візьму секатора чи ножа, чи що. Ото щавель повирізаю, бо його там такий він величезний вже, що треба в заморозку кудись кинуть. Та й таке, та й поки що тут все. Прийдеться перейти на ту грядочку, але ту грядочку, я думаю, буду вже робити тоді вечором, бо треба мені зараз пофарбувати. Або навпаки. Ну, коротше, буду зараз шукати час, бо скоро вже по Івасика їхати. Ой, ми, коротше, можна сказати, цієї ночі перший раз за весь проміжок війни всяке таке з нами тут ставалося. Ну, щоб такого, то ще не ставалося. Коротше, нас чуть не вбило. Шахед чуть не впав на хату. Ми цього всього не бачили. Ми собі спали. Уже почули тільки, Сережка, точніше, почув тільки вже вибух. Але сусіди це все наблюдали. Коротше, підбили, виходить, шахеда над нами. І він отако над нами два круга і, ну, і хотів, типу, впасти, виходить, бо кажуть, що звук уже, ну, все одно ось підбитий над нашою хатою, типу, так, типу. О, і цього. А потім чомусь різко одлетів і впав, в принципі, недалеко від нас. Там, оце де ставки наші, оце він кудись туди і гепнувся. Так що, і оце Сережка вже прокинувся чисто після цього вибуху. Я, блін, якось прокидаюся, а тут мені сусідка каже, я навіть зняла на відео, типа, якраз ну, отут збивали і над нами вийшло. Так що, звісно, було б унікально, просто полягали спать та й не попрокидалися. Дуже якесь таке, знаєте, прям якось так воно мене вразило. Ну, я взагалі не чула, от в принципі не чула ні звуків, нічого. Взагалі, отак як позасинали, і нічого не чула. І підемо, пройдемося там, де він зірвався.
Ще в нас тут просто такого не було, а тут вже появилося. Вот такое вот. Так. Все, беремо секатора чи ножниці, чи що ми там беремо, йдемо, пообрізаємо той щавель, заморозимо. О, я прийшла на рибалку. Так, коротше, рішила, о, бачите, оце рибалка називається. Зразу собі прийшла, зразу вловила та й пішла. Ой, таке, блін, понавстигувала, що я там і щавелі все хотіла встигнути. Ніфіга не встигла, тому що пішла, дивлюся, вже час. Пішла, бистренько приготувала обідать. Думаю, Ванька дуже хотів рибку смажену ще вчора вечором. То я бистренько зварила картошки м'ятої. Як у вас, до речі, називається м'ята картошка? Бо в одних топтанка, в других ще якось там називається, в нас м'ята. І зараз їду вже Івасяндрика забирати. Бистренько пообідаємо і на тренування. Все, погнали. Коротко про мого хазяїна. В школі взяв і набрав хліба. <laughs> Приніс мені додому котлету рибну і хліб. Дивіться, як прикрашають оці тюльпанчики. Боже, вони в мене стоять, це капець для прикраси. Так, ну що, рибка, цей огірочки в часничкові, картопля, та й таки зараз пообідаємо і на тренувачку. А цей ось букетик у мене ось так стоїть. Оце ось такого. А цей у вас, як мені тільки що приніс бузочок. А цей отак, ну така ж прелість, ну це взагалі. Поки що поставила його в цю свою вазочку. Ну, дуже красиво виглядає. Давно не показувала своє авокадо. Воно вже отакі листя великі наростило. Ось під низом уже ось нарощує щось там. І зверху ось, дивлюсь, бурумбашка теж будуть листочки. І, коротше, я його вже трохи вирівняла. Ну, типу, я його повертаю, бо воно до сонця тянеться і отаке, це вже воно мінімально нахилене, а то взагалі нахилилось. То я його такого ось рівняю, виходить. Щоб зараз воно буде опять тягнутися до сонечка, потім опять буду розвертати, та й таке.
Дивіться, як прикольно вийшло. Я хотіла, подивіться, типу, різна у мене рішотка тут вийшла. Ну, воно по натуральному ще ну, прикольніше, звісно, виглядає. Отак ось здалеку. Ось так. А знаєте що? Оце я так балончиком пройшлася, типу, по оцим ось його верхнім. Ось, о, бачите? І отакого розтушувала, типу, середній. І ви знаєте, оце Сережка збоку замітив, що така вона прикольна, бо вон там в углу я вже повністю зафарбувала просто чорним. Просто чорним. Ну, просто чорна сітка. А маленький угол. А все остальне ось отакого. І воно так прикольно виглядає. Блін, я його не буду навіть і зафарбовувати, слухайте. Воно взагалі ну, сама сітка прикольна на фоні ось його. Взагалі прикольно виглядає. Знаю, це так його, звісно, не видно. Ну я бачу. Прикольно. Тепер ось це ось його фарбу. Ні, зараз їду по дитину, а потім фарбую оце ось його. І заново ще <clears throat> оці теперки, бо я і так одним шаром тоді ото пофарбувала, щоб воно просто фарба була лишня. Ще другим шаром оцим сіреньким отаку роблю. А це все роблю білим. Отак якось. Ну, оця сітка реально в мільярд раз краще оце отаким якимсь, типу, з відтінком таким зеленуватим, слухайте. Наче сонце, ото, знаєте, падає і відблискує. Вам не видно, але мені видно. Знаєте, що ми придумали? Ось ми палимо уже костер. Ми придумали, що таке треба сьогодні попалити костер. Ми ж якби, ну, в общем, глобальність цієї ночі, яка у нас була, то ми ж якби <clears throat> знали, типу, образно, як воно було. А насправді воно <laughs> ще гірше, ніж так, як ми знали.
Ніж образно.
Да. І ми собі теперки придумали, <laughs> що ми теперки 2 травня у нас буде День сім'ї.
А не день трудящихся.
Да. Знаєте, тому що, напевно, як це. Ой, страшно предположити, що в один момент у нас все отакого, і я би з вами зараз би тут би не тренділа б. <laughs> Це взагалі. Коротше, глобальна була ситуація, як виявилося. Я ще просто коли говорила попередньо, ото, що там шахед, там і т.д. і т.п., то я ще не знала конкретно, точно, ну, ситуації, як воно насправді склалося. Знала, що десь тут летіло на нас там і т.д. і т.п. Ну, що по такого прям по-серйозному не знала.
Серйозно так?
І, в общем, ми вирішили, що тепер в нас 2 травня, раз у нас вже все відмінилося. Це, знаєте, як я казала Ваньки, кажу, оце бійся своїх бажань. Він ще вчора говорив, мама, там щось за майські якісь праздники, там і все. Говорю, все, немає ніяких майських праздників, уже все, у нас відміна. Кажу, да, колись там святкували і все. 1 травня ми садили картоплю, 2 травня святкували майовку. То так дитина іскренне захотіла, щоб була майовка. <laughs> Що тепер бійся своїх бажань називається, то тепер в нас буде наш особистий день сім'ї. То ми поїхали ото по...
Буде своя майовка.
Да, то я поїхала по Івасика, заїхала, купила стейків уже готових. Зараз ось його пожаримо стейків, потім зробимо оту нашу короночку із картошкою і салом, свіжого сала ще купила, такого гарного, такого товстенького. Во. Та й теперки будемо біля костра сьогодні сидіти. Ну, його все в баню, бо могли б і не сидіти. <laughs> І якось в мене така купа всяких оце цих проблем накинулася, наче з дуру ото. Але тепер дивишся отако і думаєш, господі, що там ті проблеми? Блін,
Ай, всі разом живі, здорові.
це 100%. Оце прям 100%. Це, звісно, отака ситуація. На місце події ми ще не ходили. <laughs> Не ходили, ну вже всі ходили. Ну ми ще не ходили. Я хотіла хоч би кусочок того шахеда собі на пам'ять оставити, щоб знати, <laughs> що та сука мене чуть не вбила. Всіх, точніше. Так що будемо зараз ми це гулянку собі будемо робити сімейну. А у нас уже ось о, тут досмажується. І морда ось жде.
Тільки облизується.
Морда жде, та, морда облизується. І ця теж досмажується у нас уже тут оце це наша корона, картошка, сало, цибуля. А там у нас накладена. Да. А тут, і хліб, да. А тут у нас уже, ось дивіться, такі стейки. Ну, я ж казала, я стейками чисто купила, щоб нічого не маринувати, нічого. Ну, на дворі, так, знаєте, прохолодно. Але біля костра зараз ось розведемо. Дивіться, який ми тапчанчик зробили Івасикові. <laughs> Да. Ну, точніше, бульки. <laughs> Ну, там, коротше, тусять Івасики з булькою.
Тусунчики.
Да, тусунчики два штуки. То ми зараз ось <laughs> пожаримо, а тоді як закидаємо вогнище і будемо сидіти. Та й таке.